Привіт! Душова система з тропічною лійкою та змішувачем з термостатом від німецького виробника GAPPO. Ці дві системи майже однакові, однакова компоновка, комплектація в них теж однакова, але ця система має овальну форму, овальні лійки, а ця система має ось таку квадратну кубічну форму і квадратні лійки. Особливістю даних систем є те, що тут стоїть змішувач з термостатом, тобто він вам сам регулює температуру. Якщо цей стопор упреться у перегородку, буде температура 38 градусів, тобто вона автоматично буде підмішуватись. Якщо вам треба зробити більше, ви натискаєте цю клавішу і збільшуєте температуру. Якщо треба менше, то менше вона просто зменшується. З іншого боку, у нас перемикач. У цьому положенні змішувач вимкнений, в цьому положенні це тропічна лійка, і з цієї сторони це або ручна лійка, або якщо ви видвинете ось цей вилив, вімкнеться вилив. Він не такий, не дуже великий, не дуже сильно сторчить, але я думаю, відерко буде дуже легко набрати. Шланг тут подвійний, тобто це не найдешевший китайський, це гарний шланг. Він дуже гарно прокручується ось тут на лійці. Сама лійка має три режими: по колу душик, по центру така струйка і повністю зі всіх дирочок буде виливатись вода. Сама лійка має кут нахилу різний, можна регулювати, висоту на стійці можна змінювати. І сама тропічна лійка має кут нахилу і регульовану висоту штангу. Все це виготовлено з латуні. Гарантія на всю систему 5 років, тобто на корпус, і гарантія на лійку, шланг та всі з'єднання 1 рік. Якщо у вас виникли питання, будь ласка, звертайтесь, я допоможу вам з вибором.